Надається голові міської організації «Свобода» Тюркіджі Миколі Анатолійовичу.
Дозвольте мені привітати ще раз з Днем Соборності, з Днем акту злуки 98-ї річниці Заходу та Сходу. Я хочу побажати всіх присутнім миру, щастя, добра, злагоди, терпіння, перемоги в цій неоголошеній проти нас агресії війни. Сьогодні, та й вчора, і завтра нам закидають прихильники російського щастя, що не до речі виходити в акт злуки, показати, що ви українці, завтра або післязавтра тут буде Росія та Америка. Сьогодні ми показали, що Україна єднається, український народ в будь-який час, в будь-який день готовий захистити, об'єднатися і показати, що ми є незалежна держава. Я ще хочу подякувати нашим дітям, нашій Любі за таку гарну пісню українську, театральну студію «Теремок», народний драмтеатр імені Тараса Григоровича Шевченка, керівник Світлану Оріщенко та помічника Тетяну. І ще зверніть увагу на плакати і на цю скриньку. Ми всі знаємо, що нашій Світлані потрібна допомога. Не будьте байдужими і допоможіть, хто чим зможе. Зараз слово надається представнику Української православної церкви Київського патріархату отцю Степану та командиру окремого батальйона підрозділу військових капеланів отцю Григорію.
Соборність України. Соборність України. Дозвольте мені почитати молитву, проголосити молитву у День Соборності нашої славної України. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний ж твориш чудеса. Поглянь з милості і щедротах на смиренних нас, що тут стоїмо, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливі, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спаситель наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але у милості і щедротах відвідай нас, смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадаємо. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимося до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твої заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселяють в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє привидіння буде таким, що покласти нашим славним воїнам в битві за віру України душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимося Тобі, великодароватий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш всіх нас. Бо Ти єси захист перемоги і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Доброго дня, шановна громада. Знаєте, отець Степан тільки що сказав дуже, дуже такі приємні слова, які є в священному писанні. Там сказано, що миротворці, вони синами Божими наречуться. Знаєте, і ми всі творимо той мир, щоб він прийшов на нашу землю. Знаєте, хочеться сказати такі ободряючі слова, що соборність – то є єдність. І в цей тяжкий час соборністю є те, що і повинні всі релігійні громади теж зібратися разом для вирішування тих питань, які є, а є війна, і з нею треба щось зробити. І церква, вона є стовп і утвердження істини на цій землі. І Господь поставив свою церкву на цій землі, і врата ада її не зламають. Це каже Слово Боже. Знаєте, і кожен захисник нашої країни, який зараз є там на передовій, який вже тут, Борються з усім несправедливим, що ще тут твориться, вони є синами Божими, бо вони творять мир, щоб був мир у кожному серці, щоб ті сльози наших матерів, наших родственників, наших дітей, вони не були даром пролиті, щоб ні одна смерть не була даремна за якісь, може, відкати, за яких-то олігархів. Знаєте, потрібно, щоб зараз небо, воно було на цій землі, бо за неї гинуть такі прекрасні сини, які захищають нашу землю, боронять від лютого ворога, який несе розруху. Знаєте, ніколи в житті Україна не буде зганьбленою, поки є цей народ, такі як ви, які потребують просто у Бога, у своїх молитвах миру для цієї землі. І нехай Господь благословить кожного з вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Після акту злуки, ми знаємо історію, були закарпатські події, Закарпатської Руси, і крові було багато. І ця пісня Лини Кача пішла з тих часів, коли річка Уж вкрилась кров'ю українською. Ми пам'ятаємо змагання 30-х, 40-х років повстанської армії за соборність України. Ми пам'ятаємо перед цим черкаські змагання Холодного Яру за соборність України. Ми пам'ятаємо 60-ті роки шістдесятників за незалежність, соборність України. Ми пам'ятаємо сьогоднішні змагання за соборність України, за єдність України. І сьогодні, як ніколи, соборність є актуальна. Йде війна. Війна за душі між світлом і темрявою. Тому сьогоднішній день світлий день соборності, єдності. В одному із псалмів церкви Христової гарні слова. Як добре, коли брати живуть в мирі, тоді мир спочиває на братах. Ось і ми сьогодні в цей світлий день соборності просимо Бога, закликаємо Боже благословення на нас, щоб і з нами був мир, мир в душах, спокій. Але щоб ми пам'ятали, що мир треба берегти, за мир треба змагатись. І оці змагання, які ми перечислили, соборності України, вони не закінчились. І ми з Богом, і з нами правда, і в нас буде мир на нашій землі. Хай Бог допомагає нам.
Мітинг до Дня Соборності Української держави оголошується закритим. А зараз ми розгорнемо державний прапор і здійснимо ходу проспектом Азовським до Приморської площі. Прошу всіх приєднатися.